Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні хочу трішки поговорити про хризантему, з якою проблемою я зіткнулася в цьому році. От на такій ще доволі ранній стадії розвитку розсади хризантеми. Ось дивіться, бачите, на ній появилися бутони. Ось. Ну, не на всій, ось поряд є отака, то на ній немає. Ось це видно залежно від сорту. Ось маленька зовсім ще немає, поряд саджанець весь в бутонах. І так як я піду далі, отак, де вони в мене висаджені, так і є. На одному є, на другому немає. Ну, взагалі-то багато дуже є. Я висаджувала трішки перестояні вже живці ось цієї хризантемки. Ну, треба було її трошки раніше, я спізнилася, вони в мене так стояли в стаканчиках. Так би вже вони були, мабуть, що більші. От це все стається, я так думаю, це все з мого спостереження за хризантемою, від погодних умов. Тому що, бачите, яка була весна, непонятно, то сильно, сильно холодні ночі, потім жаркі дні, потім знову ж таки холодні дні. І хризантема якось зреагувала на це все і почала викидати бутони. Як на мене, то це також один вид із стресу, коли рослина думає, що їй пора квітнути, вона стресує і ось викидає бутони. Якщо вже у вас сталася така проблема, якось в мене, ну, я думаю, можливо, тут і погодні умови, і моя вина в цьому є. Потрібно було її трішки раніше висадити, а вона так в мене росла в невеликих стаканчиках, і, можливо, ще це їй дало. Ну, наприклад, таке вже я бачила, коли була похмура дуже весна, було мало сонця, і от хризантема реагує на оце все. От, тоді були в неї також бутончики, ну, трішки в більшому стані. А це геть на маленькій розсаді. Ну, ось підходжу майже, ну, через один кущик і є. Не знаю, як так сталося. Ну, дивіться, вона росла в маленьких стаканчиках, корінь повністю освоїв цей стаканчик, і плюс погода, і ось таке вийшло. В цьому році я висаджую тільки в ґрунт хризантему, в відра не висаджувала. Тож, вийшло отаке. Що тепер робити з цим? Звісно, потрібно обірвати бутончики. Якщо у вас її, ну, небагато, отак, щоб можна пройтися і обірвати ці всі бутончики.
Тож, після того, як обірвати бутончики, треба дати їй такий гарний поштовх для нарощування вегетативної маси, тобто азотне добриво. Ось перейшла в інше місце і тут також. Дивлюся, де не посадила, якось кругом ці бутони. Якось в мене було так, що на деяких кущиках, а це прямо таки їх багато. Тож, азотні добрива. Це може бути аміачна селітра, краще кальцієва селітра. Вона подіє і дасть рослині і кальцій, це стануть пагони в неї крепші, і азот. Підживлення азотними добривами почне стимулювати рослину до росту, до нарощування вегетативної маси. Цим самим воно притупить оці її намагання заквітнути. Тож, беремо добриво, якщо це і кальцієва селітра, аміачна селітра, мені здається, можна і карбамід. Ну, я буду кальцієвою селітрою, тому що вона також там ще, крім азоту, є і достатньо кальцію. І буду робити підживлення під корінь. Таких підживлень треба зробити 2 або 3 з інтервалом тиждень, 10 днів, десь отак. Розвести 20 грам добрива, ну, кальцієву селітру я буду говорити за неї. Це буде приблизно десь столова ложка, така, не геть з горкою, на 10 літрів і пролить це все під корінь, гарнесенько, під кожну рослину чимало полить. Але перед цим, ну, дивіться, важливо дуже, щоб земля не була суха, тому що в вологу землю добриво краще війде і цим самим не попалить коріння. От, тож, такий вихід також є. Ну, коли в мене була ця проблема, це мені допомагало. Тож, надіюсь, що в цьому році також це все спрацює. От, тому що, знаєте, якось в такій кількості бутонів я ще не бачила в таку пору. Ну, ось таке буде коротеньке відео, можливо, хтось з цим зіткнувся, тому така порада. Ну і взагалі хризантема на такій, коли розсада ще, їй потрібне азотне живлення. Ось в період активно, коли вона повинна активно нарощувати зелену масу, ось для цього їй потрібно азотне добриво. В будь-якому випадку його краще дати, ось обламалося.
Це я говорю зараз про мультифлору. Корейську і великоквіткову хризантему це не стосується, вона собі зовсім по-іншому там в неї. Коли, ну, особисто в мене, коли вона буде квітнути, тоді буде. А от мультифлора, вона, звісно, це якщо вона повикидає ці бутони зараз, це, знаєте, її вигляд потім може трохи бути інший, коли вона почне нарощувати кульку. Хотілося б, щоб вона була однорідна. Тому ось так. На цьому все. Гарних всім, всім квітів та миру нам. До побачення. Чекаю на вподобайки та коментарі.